А в повітрі ніжно пахне осінню, ранки вже прядуть густий туман, шелестить струнка береза косами, сонця диск виблискує з-за хмар, тішить сад плодами соковитими, без колосся вже поля стоять, світлий час і в дні дощами вмитими бачу Божу милість і благодать. Боже, Твоє літо теж закінчиться, літо милосердя й доброти. З чим ми станем на порозі вічності, з чим тепер прямуємо туди? Чи гнетить важкий тягар непрощення, чи туманом вкрилися шляхи? Світі цім, де мало так хорошого, як ріки крізь мряку впевнено йти. Як дійти до бажаної пристані, впевнено йти, не навмання? Стільки ще сторінок не написано, стільки ще років чи днів життя. Літо ще буяє, милість Господа ще над нами лється через край. Може, ми попросимо в нього прощення за гріхи і знімемо тягар. Може, в когось пісня недоспівана, і нема мотивів, нот і слів. Може, важко стало жити вірою, і надії вогник вже дотлів. Може, все не так, як планувалося, стільки вже прийшло розчарувань, стільки раз вставав ти, спотикаючись, стільки раз вглядався в синю даль. А Господь чекає, добрий, люблячий, Він, як батько, сина тебе жде, забере всі твої болі й труднощі, зміниться умить життя твоє. Хай це літо не пройде без користі, хай зростають в нас плоди добра, з чистим серцем, розумом і совістю зустрічаймо блиск нового дня.